Добрий день, мене звати Олександр. Сьогодні ми розповімо, як правильно зробити теплицю, щоб вона досить таки, щоб вона ефективно працювала в теплий період року. І головне для цього – це система провітрювання. Якщо ми беремо даний проект, то тут у нас є верхнє провітрювання і є два бокових провітрювання. Що це дає? Тобто, коли ми відкриваємо верхнє провітрювання, теплиця досить ефективно скидує перше гаряче повітря, це перше, і друге, а ми можемо таким чином скидувати вологість. Фронтальним провітрюванням так не вийде, тому що фронтальне відкривається у нас по бокам, буде якби скидуватися, а в центрі досить довго йде перемішування. Далі, якщо є верхнє провітрювання, то питання, навіщо тоді бокове провітрювання? Справа в тому, що, наприклад, коли у нас настає досить спекотний час, це травень-червень, навіть коли в травні-червні теплиці теж працюють і досить ефективно, і у нас є верхнє провітрювання, але в цей період його може бути недостатньо. Чому? Тому що воно викидує гаряче повітря досить, досить повільно, так як немає підходу свіжого повітря, тому що теплиця закрита, у нас тільки верхнє відкрите, тому ми не можемо скидувати багато гарячого повітря перегрітого. Якщо у нас є бокове провітрювання, швидкість провітрювання значно збільшується. Тому, якщо ми розмовляємо про системи провітрювання, то верхнє провітрювання плюс бокове провітрювання ідеально працює для провітрювання о, теплички в спекотний період року. Це називається аерація повітря. Вона нам потрібна для того, щоб, ну, по-перше, пришвидшити швидкість перемішування повітря в теплиці. Якщо ми навіть вибрасуємо повітря наверх, то воно пришвидшується. І це досить добре, тому що для рослин досить важливо газообмін, тому що їм треба споживати С О два, да? І чим швидше через, чим більше проходить повітря через рослини, тим більше вони його можуть спіймати. Да? І це напряму впливає на врожайність. Але швидкість повітря в теплиці не повинна бути більше, ніж один метр на секунду. Тобто від нуль цілих п'ять десятих до одного метра на секунду. Тому вентилятори треба, тому що, наприклад, коли у нас фрамуги відкриті, це добре, а вночі нам теж треба рух повітря. Тобто вентилятори повинні досить часто працювати, коли теплиця повністю закрита, і ми створюємо додатковий рух в теплиці. Треба розуміти, що теплиця, в залежності від розмірів, досить таки сильно відчуває перепади температури, і ми повинні все це компенсувати. Тобто, якщо у нас сонечко зійшло, температура в теплиці зразу підскокує, тому що там якщо вона невеличка, да, там, якщо це величезний комплекс, там більша інертність, воно більш там краще працює. Але якщо теплиця, ну, наприклад, там шість на десять, шість на двадцять, там десять на п'ятдесят, у нас теплиця, сонце зійшло навіть в лютому, пам'ятаю, був час, коли ми приїхали в мінус двадцять мороз, але вийшло сонце, в теплиці зразу стало плюс тридцять п'ять. Система контролю клімату повинна на все це реагувати. І якщо нам треба, ми відкрили фрамуги, провітрили теплицю. Якщо температура впала, впала, ми закрили провітрювання, закрили фрамуги і теплицю запакували. Плюс додатково можемо включити опалення. І теплиця повинна створювати ідеальні умови, щоб ми могли отримати максимальний врожай. Треба розуміти, що якщо ми будуємо теплицю, ми повинні знати, коли ми використовуємо теплицю. Якщо ми заходимо в травень, в червень, обов'язково краще робити максимальну систему провітрювання. Або це повинно бути фронтальне провітрювання з боковим обов'язково провітрюванням, або це повинно бути верхнє провітрювання, або найкращий варіант верхнє провітрювання плюс бокове провітрювання. Тому ось це все дозволяє теплицю якраз робити комфортною. Тому ось такі поради по комплектації теплиці. Ось, я думаю, вам всім вони будуть цікаві і корисні. Тому що головне – це жити в гармонії з природою в ритмі прогресу і отримувати максимальний врожай і від цього максимальне задоволення. А з вами був Олександр. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі всіх тепличних новин, новинок, які відбуваються зараз.